Audio Jungle.
Слава Україні! Героям слава, друзі! Кондратович! Мамедов перехоплює цю передачу. Кондратович на Гарбуза. Сам на сам і забивають гол метрономи. Metronom з м'ячем. Роленко. Роленко. 3 в 1 атака. Удар! І Люшаков забиває. Іван Шаповалов, Артем Довбик. Відсіч в атаці. І забиває Ілля Ткачук. Горбенко пробиває. І Роленко замикає цю передачу. Мамедов та Конюхов, така поки що трійка. Медіа-Відсіч, а тут Даниленко забиває. Що зараз вигадує Медіа? Пас на Лупу, Лупа! І залітає м'яч у ворота. Мамедова. Є Шаповалов. Шаповалов проходить, пробиває і забиває Дмитро Лупа. Але рішення свого не змінили. Удар. І забиває Євген Горбенко. Лупа, простріл!